Вас вітає агенція з нерухомості Rich Home. Мене звати Костянтин. Вашій увазі пропонуємо однокімнатну квартиру, яка знаходиться в Оболонському районі міста Києва за адресою Оболонський проспект, 13. Квартира знаходиться на 15-му поверху 16-поверхового будинку. Має зручне планування, кладову та роздільний санвузол. Також є необхідна побутова техніка та кухня з просторим балконом. Поруч з будинком розвинена транспортна інфраструктура, торгівельні центри, а до метро буквально декілька хвилин пішки. А з вікон квартири відкривається чудовий краєвид. Квартира здається на тривалий термін, тож кого зацікавив цей варіант, дзвоніть та записуйтесь на перегляд.